Друзі, рада вітати вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео, воно буде теговим. Цей тег я побачила на каналі Ukrainian Fragrance Community, де Юра і Саша, власне, записали даний тег. Він називається «Парфумерна біографія». Мені дуже сподобалось відео хлопців, воно вийшло таке живе і веселе. Посилання на це відео я залишу в інфобоксі. Цей тег є адаптивним, наскільки я зрозуміла, тобто можна додати свої запитання, що, власне, я і зробила. Здається, 3 запитання своїх я додала. Запитання я так само залишу в інфобоксі, тому кому цікаво, приєднуйтесь, записуйте свою варіацію на тему даного тегу, тобто парфумерна біографія. І давайте одразу приступимо до запитань. Перше запитання: який парфум відносить вас у дитинство? Я недовго думала. Це у мене буде парфум, нещодавня моя покупка, моя любов. Це «Тіні на воді» від Diptyque L'Ombre dans l'Eau. Ось так виглядає флакончик, ну ви всі добре знаєте, тому що я частенько його вже показувала. Дуже класний аромат на тему смородини, такої природньої, справжнього такого смородинового куща і помідорного бадилля. Цей аромат відносить мене у дитинство, тому що моє дитинство, як правило, проходило в селі у бабусі з дідусем, на городі, тобто вся ось ця атрибутика городня, садова, вона була присутня завжди в моєму дитинстві, вона і зараз, власне, присутня. Я дуже люблю смородину і споживати, і нюхати в ароматах. В мене є ще один аромат, який відносить мене у дитинство, але він від бренду Negligé, тому я не буду його показувати. Дитинство моє таке босяче, <laughs> скажімо так, як ото в селі, ходити босими ногами по дорозі, десь в болоті, постійно бути якоюсь замурзаною, грязною. Ну, от це моє дитинство, це природа, город, сади, одним словом, все це поєднане для мене особисто в ароматі «Тіні на воді» від Diptyque. Наступне питання. Який аромат тісно пов'язаний з вашим захопленням? Мається на увазі хобі. На даний період моє хобі – це рослини.
Я останнім часом почала захоплюватися садівництвом, <laughs> скажімо так, більш поглиблено і не на дворі, а в приміщенні. Тобто я намагаюся виростити декілька вазончиків. Ось фікус Бенджаміна, ви бачите в кадрі, він нещодавно з'явився в кадрі, тому що він стоїть тут на підвіконні, де я часто записую відео. Ну і, власне, коли я подумала над цим питанням, то знову ж таки це будуть тіні на воді, нічого оригінального, тому що це захоплення, яке виникло нещодавно в мене, ось ці вазончики, рослинність і так далі. І, власне, аромат в мене з'явився в цей самий період, тобто в період початку цього захоплення. Я не знаю, як довго воно буде зі мною, це захоплення, чи вдасться мені все ж таки розвести якісь вазони в себе вдома, тому що в мене дуже така тіньова хата, в мене сторона дуже, ну, якось так знаходиться в основному або в тіні, або на прямих сонячних променів. Тому дуже важко виростити якісь рослинки, але побачимо. Я тільки от розпочала свій шлях в цьому, побачимо, наскільки довго мене вистачить. І асоціація пряма з моїм захопленням зараз – це, знову ж таки, діптік. Щось мене дуже ніс свербить. Так, третє запитання. Парфум, якийпроявляє вашу романтичну сторону, що би вдягнули на побачення. Тут я обрала два аромата. Перший – це Coco Mademoiselle від Chanel. В мене 100-мл флакончик, і ви бачите, що тут вже менше половини, я дуже сильно <laughs> переживаю, тому що я є прихильником даного аромату, я вважаю його просто квінтесенцією жіночності, красоти, молодості і такої, знаєте, легкості, ось цієї такої жіночої, дівочої легкості, коли ще немає проблем, або ти просто залишаєш ті проблеми десь, надягаєш на себе цей парфум, ідеш на побачення, або ну от просто коли хочеться додати якоїсь легкості, знаєте, якогось романтизму, ну, власне, питання в цьому і полягає, який парфум проявляє вашу романтичну сторону. Я відчуваю себе дуже романтично саме в цьому парфумі, тому що він, як я вже сказала, він дуже жіночний, на мій погляд. Взагалі, ну, у моєму оточенні я не зустрічала чоловіка, якому би не подобався цей парфум. Власне, його мені подарував мій чоловік.
Це також така, знаєте, пряма асоціація з цією романтичністю, легкістю, якоюсь такою весною, такою, знаєте, з розпущеним волоссям, в такому летячому платі. Ну, шикарний просто аромат. Недурно він топ-1, напевно, займає першу, напевно, сходинку в топі продаж. І ще один аромат, який я сюди включила, це Нарцисо, ось білий кубик. Досить романтичний, на мій погляд, парфум. Він трішки настоявся в мене вже, він такий більш насичений і густий, але це гарденія і мускус. І тут гарденія в самому такому красивому її прояві, тому що я не є прихильником гарденії, для мене це квітка душна, для мене вона така, нагадує туберозу, ну, як переважній більшості, власне, користувачів взагалі квіткових ароматів. Вона дуже така міцна, зазвичай, дуже душна. Але тут це просто, якщо попередній аромат, я сказала, що це квінтесенція романтичності, то цей нарцис – це квінтесенція ніжності. Для мене дуже ніжний, такий тендітний аромат, кралі такої, знаєте, я казала, що цей аромат, на мою думку, ідеально би підійшов нареченій. Він такий ніжний і невинний. І це дуже дивно, тому що, як я вже сказала, гарденія, вона зазвичай не дає такого ефекту, але тут, ну, можливо, ось цей мускус, він, до речі, тут такий тендітний, хоча він досить міцний, тобто він тримає всю композицію вкупі, але все рівно для мене це така ніжність, тендітність, жіночність, ну, романтизм, одним словом, просто дуже романтичний аромат нареченої. Наступне запитання, четверте. Який аромат допомагає вам налаштуватись на робочий лад, сконцентрувати увагу, підняти працездатність? Я недовго думала, взагалі я недовго думала над цими запитаннями, тому що воно якось само приходить одразу, адже є пряма асоціація, або зазвичай в тих чи інших життєвих обставинах я користуюсь саме цими ароматами. І ось, власне, коли мені потрібно налаштуватися на роботу, на робочий лад, так, сконцентрувати свою увагу, зазвичай я користуюсь Bottega Veneta класичною, ось такий Eau de Parfum в мене, просто нереальний аромат такої, знаєте, офісної дами, благородний, от благородний аромат, дуже благородний, дуже вишуканий.
Я казала про те, що це парфум може бути ідеально в офіс, тому що він не кричущий, він не голосний, він такий дуже так само ніжний. Тут ніжна така витончена шкіра, вона нагадує мені якусь дорогу сумку, ну, власне, сам бренд являється брендом в першу чергу сумок, дуже таких красивих, там така шкіра плетена, всяка різна. <clears throat> І ось мені вважається така дама на підборах з ось цією дорогою сумкою в цьому ароматі. Вона дуже вишукана, вона дуже красива. Ну, і така сконцентрована. Знаєте, тут ви можете чути вибухи. Це нормально, якщо ви чуєте. Тут недалеко від нашого дому знаходиться полігон, і тут відбуваються часто такі тренування, тому можна почути вибухи, тому не лякайтесь. І я сподіваюся, що я не налякаюсь, тому що часто я лякаюсь, а потім згадую, що це ж тут десь якісь ідуть навчання. Одним словом, друзі, Bottega Veneta – це шикарний просто аромат про витончену шкіру, дуже такий вишуканий, як я вже сказала, вишуканий, дійсно налаштовує на робочий лад. П'яте запитання. Що для вас є парфумерним уособленням сексуальності? Мені дуже важко аромати взагалі виділяти в цю когорту, в когорту сексуальності. Колись для себе я визначила один аромат як сексуальний. Він не те, щоб прям такий сексуальний, як вам сказати, він такий не агресивний, та? Тому що багато дівчат на Ютубі часто показують в цій підбірці, мається на увазі в підбірці сексуальних ароматів, в багатьох є такі відео, вони там вказують аромат агента-провокатора класичного, що це аромат такий сексуальний. Для мене це така агресивна сексуальність, навіть вульгарність. Я не поділяю цю думку, що він сексуальний. Для мене це щось таке, знаєте, повинен бути аромат лагідна пантера якась там, чи така жінка-кішка, от щось таке. Для мене це аромат від Hypnotic, від Dior, перепрошую, Hypnotic Poison, той, який Eau de Parfum. Шикарний просто має він флакон, неймовірної краси. Тут такий значок гарний. Цей аромат солодкий, густий, мигдалевий. Тут лакриця, тут ось цей мигдаль, тут якісь квіти, тут ваніль, все так пишно і все так солодко і густо, і Я ненавиджу це слово, але воно дуже гарно описує аромат, коли ми говоримо манкий. От він манкий, він ніби як манить до себе, і ти хочеш просто нюхати, ти хочеш пригортатися, ти хочеш мурчати, от якось так. Для мене це просто така лагідна сексуальність, напевно. Знаєте, тут такі просто вибухи, що я вже перевіряла, чи немає раптом повітряної тривоги. Немає. Ну, просто <laughs> нереальні вибухи. Одним словом, друзі, це дуже красиво і, на мій погляд, дуже сексуально. Така, знаєте, жінка-загадка, якась така вона от, вона обов'язково вечірня, ця жінка, як сказати, в вечірньому образі, якась така от, ну, нічна, да, нічна якась така німфа. Тому що якщо аромати, наприклад, той самий Нарцисо Родрігес, така ніжність, або там Коко Мадемуазель, я би вділа їх на побачення, але це такий, все ж таки, аромат для дня. То ось цей парфум для мене це такий аромат на вечір, на такий більш ігривий настрій. І ще один можу сюди додати, так само сексуальний аромат, на мою думку, це класичний Трезор La Nuit. Так, La Nuit класичний. Тут багато є фланкерів, можна запутатись, в мене їх два. Я дуже люблю ось цей класичний Трезор. Ну, це кава, троянда. Боже, який він красивий, це просто ульот. Це так само, це жінка, яка може зрозуміти, може вислухати, знаєте, так, в неї великі груди, і ти просто кладеш голову її на ось ці великі груди, і вони такі теплі. І вона пахне ось цим трезором, і вона тобі просто гладить ось цю голівку, знаєте, заспокаює. Така якась така от ніжність, знаєте, я не знаю. Ось такий аромат сексуальності в моїй уяві це Трезор. Класний. Обожнюю, обожнюю просто Трезор. Наступне шосте запитання. Який парфум налаштовує на позитивні думки, допомагає розслабитись та побути наодинці з власними думками? Ну, я би не сказала, що прям налаштовує на позитивні думки, але допомагає побути сам з собою. Для мене це два, знову ж таки, аромата. Перший – це Comme des Garçons Man 2. Аромат на тему ладана, але я вже дуже багато разів казала, що він мені пахне соняшником. До речі, його десь так само можна віднести до аромата, до першого запитання, аромат, який вас відносить в дитинство. Ну, Тут так само щось таке є, тому що він мені нагадує соняшник, той, який ламати, тобто головку таку от свіжу соняшника, дуже липку і красиву. Це димний ладан, він не агресивний, він такий медитативний для мене, дуже медитативний аромат, коли хочеться побути наодинці, коли хочеться подумати про щось, коли хочеться просто затишку якогось. Цей аромат ідеально просто підходить. І ще один аромат – це «Хрещення вогнем» від Serge Lutens. Аромат, який я дуже люблю носити, коли є якась суєта. Переважно це у нас новорічні, такі передноворічні свята, коли всі бігають, суетяться, там готують салати, подарунки. Я надягаю на себе цей аромат, і я як в коконі, знаєте, я як сама з собою, мені нічого не заважає, мене не дратує ця суєта. Я просто рубаю салатики, наприклад, в ось цьому хрещенні вогнем, це зола, попіл, але не то щоб попіл, а такий от кусок дерева, який тліє в кострі, в каміні, це крісло-качалка, теплий такий плед, це гаряча кружка глінтвейну. Просто настільки, знову ж таки, медитативний парфум, настільки розслабляючий, такий приємний, ну, допомагає зібратися з думками і не розпилювати свою енергію от просто навкруги. Так, наступне запитання, те, яке я сама сюди додала до цього тегу. Який аромат додає сміливості і рішучості? А цього часто не вистачає, потрібно, коли йдеш на якусь там зустріч важливу або якусь подію. Для мене, як правило, аромати, які дають мені впевненості в собі, це шипри. Зазвичай це шипри. І я покажу тут, знову ж таки, два, напевно, найулюбленіших моїх шипрів. Хоча, взагалі, я люблю шипри, і, напевно, треба зняти мені добірку моїх шипрових ароматів. Насправді, їх не так багато в мене. Ну, тут я покажу два. Один з найулюбленіших – це, звичайно, Пантера від Cartier. Це той аромат, який не одразу мені полюбився. Ну, як сказати, я його по пробірці, по фірмовому пробнику спробувала, він мені сподобався, але я його одразу не купила. Я його просто помітила і купила, напевно, через роки аж два.
Дуже довго я винашувала цю ідею його купити, і коли я його купила, його перевипустили чи переформатували, там я не знаю, як це правильно сказати, тому що потім вже мені глядачі писали про те, що пантера вже не та, вона перевипущена. Чесно, я не знаю, я не пробувала, в мене є тільки ось ця класична, тут звичайні бортики і так далі. Мені казали, що, здається, на нових коробках там якісь рожеві, здається, бортики домалювали, і це говорить про те, що аромат перевипущений. Друзі, я не знаю. Якщо ви знаєте, напишіть про це в коментарях. Чи треба вже нам плакати, чи, в принципі, нічого страшного з пантерочкою не трапилося. Це просто шикарний аромат. Це дійсно пантера, в неї осанка, вона така от з високо піднятою головою, просто крокує туди, куди просто пробиває, <laughs> знаєте, пробивається, йде до цілі, вона дуже рішуча, дуже... Ой, ну це така краса, просто неймовірна, неймовірна красота. Еталонний, один з еталонних, напевно, шиперів. Ну, їх багато еталонних, тому що, ну, я взагалі шипри люблю, тому для мене вони всі еталонні. Ну, ще один шипер, це, звичайно, Magie Noire від Lancôme. Хто дивиться мене давно, ви знаєте, що цей аромат я приурочила, <laughs> так скажімо, жінці посла. Я казала, що це аромат для дипломата, ну, точніше, для його дружини. Він такий високопоставлений, цей парфум, тобто він настільки заявляє про себе, настільки він красивий, і ця жінка, вона просто, ну от всі розуміють, що це якась, я не знаю, Маргарет Тетчер, якась така залізна леді. Вона доб'ється всього, що вона собі намітила. Шикарний Magie Noire просто. Обожнюю. Ще одне запитання, яке я сюди додала до цього тегу. Аромат, який допомагає у переїздах або асоціюється з подорожами чи дорогами. А чому я сюди додала це запитання? Тому що я дуже багато разів в своєму житті переїжджала з місця на місце, з країни в країну, з міста в місто. Це дуже виснажливо насправді. Я просто це ненавиджу взагалі, ці переїзди, і я ненавиджу дороги, я ненавиджу подорожі. Хоча, в принципі, я багато <laughs> разів, дуже багато разів подорожувала і країнами, і містами, і що тільки варте те, коли я їздила постійно у Вінницю, дуже часто це було автобусами, страшними дорогами. Ну, одним словом, ненавиджу дорогу. Пережити мені все це діло допомагає, і є пряма асоціація от з подорожами, з дорогами. У мене це Black Pepper від Comme des Garçons. Просто шикарний аромат. У мене всі шикарні, тому що я всі свої парфуми дуже люблю.
Це такий солодкуватий, як це не дивно. Чорний перець. Чому солодкуватий? Тому що тут чорний перець і боби тонка. Наскільки це красиво, гармонійно, ну просто казковий парфум. Він мені нагадує дорогу. Але не в негативному ключі, тому що для мене дорога, як правило, це стрес, втома. Тут цього немає. Тут ніякого стресу, тут просто насолода ось цим таким солодкуватим перчиком. Краса у флаконі. Тут його ну, дуже мало, дуже. Я прям відчуваю, що його тут, ну, напевно, мілілітрів 15 залишилося. Це біда для мене, тому що це аромат один з моїх <laughs> найулюбленіших. Тому що я його дуже люблю і всі свої аромати люблю. Так, ще одне, точніше, запитання, яке я сама сюди додала до цього тегу, воно звучить так. Який аромат допомагає пережити різні життєві труднощі? Мені іноді здається, що моє життя, воно складається на 90% з труднощів. Напевно, як у багатьох людей, особливо зараз, коли йде війна. І ця війна зачепила кожну сім'ю українську, і кожна родина в тій чи іншій мірі відчула на собі, що таке війна. І ну, зараз не тільки про війну, звичайно, а взагалі про життєві труднощі. Мені з ними допомагає справлятись. Мені з ними допомагає справлятись насправді Господь Бог. <laughs> А якби не він, я не знаю вже, що б зі мною було, взагалі з моєю психікою. Але, скажімо так, супроводжують мене в моїх таких життєвих труднощах, а їх у мене, як я вже сказала, <laughs> 90%. Ну, звичайно, це манго. Манго – це круїзний ангел, лімітка 19-го року. Я думаю, що ще до того, як я показала цей аромат, ті, хто зі мною давно, здогадалися, тому що цей аромат, він з'являвся в мене в мої найважчі, скажімо так, періоди життя. І я спочатку ним не користувалася, тому що я не хотіла заякорити ніби ось ці от труднощі з цим парфумом, але вони самі собою заякорились, розумієте, тому що, ну, так сталося. В мене не викликає цей аромат негативних емоцій, навпаки, він, коли я на нього дивлюся, коли я його вдихаю, я розумію, що він допоміг мені виходити ніби зі стану такого депресивного, скажімо так. Просто шикарне, манго соковите, яскраве, шикарний парфум. І це просто біда всіх парфзахоплених, чому Mugler знімає, точніше не знімає, а випускає ці лімітки просто як пшик, знаєте, хоба і немає. Ну, це дуже зле, тому що я вже казала в якомусь відео, я би скупила просто всі лімітки Ангела. Це настільки мій аромат, я просто, просто фанатію. Далі. Останнє запитання цього тегу, воно не моє. <laughs> Це запитання було на каналі у Юри. Ваше парфумерне я. Без якого аромату ви не уявляєте свою парфумерну поличку? Друзі, ну, я б не приносила сюди вже класичний ангел від Mugler, хоча, напевно, потрібно було принести, тому що з недавніх пір він став так само моїм парфумерним я. І у мене його, виходить, три аромата мої парфумерні я. Це ті аромати, без яких я не уявляю взагалі свій парфумерний гардероб, оцю поличку парфумерну. Ці аромати повинні завжди бути зі мною, тому що, ну, це моє парфумерне я. Перший аромат – це Ангел, сюди я його не взяла, взяла ось цей манговий, але, ну, тут взагалі-то будь-який, напевно, підійде ангел, але все ж таки я виділяю класичний парфумовану воду, класичну, як номер один. Наступне парфумерне я – це Дюна від Dior. Що це, я не знаю. Це той аромат, який я назвала дивним. Він є в моїй підбірці про дивні парфуми. Він супер дивний, але він просто моє кохання. Боже, це щось неймовірне. Це щось неймовірне. Його дуже важко мені описувати. Для мене це якесь сухотрав'я, от щось таке, гаряче сонце, якісь піски. Просто зірочка в моїй парфумерній колекції, обожнюю дюночку. Ну і, напевно, ви вже здогадалися, що я покажу наостанок. Коко в парфумованій воді. Моє парфумерне я номер 3 або номер 1, як хочете. Це спеції гвоздика. Ну, цей аромат, кажуть, цей аромат треба вміти носити. Я погоджуюсь з цим твердженням, тому що не одразу я його зуміла, так сказати, носити, не одразу якось я його полюбила.
Але з часом, протягом періоду користування цим парфумом, це вже другий флакон. Перший я допила до дна, вилизала. Перший аромат купував мені мій чоловік. Я тоді взагалі була, типа, що це за якісь бабушкині там душки. Але в процесі носіння цього аромату я зрозуміла, що я просто в нього закохалася. І все. Это навсегда. У мене є туалетна вода так само, вона гарна. Але я люблю парфумовану найбільше. Це просто я. Это я. Друзі, дякую за увагу. Дякую Юрі за цікавий тег. Повторюю, щоб дівчата і хлопці-блогери доєднувались до цього тегу. Мені здається, дуже цікаво розказати свою парфумерну біографію. Мені сподобалось. Якщо вам також сподобалось, то обов'язково підтримайте це відео лайком і своїм коментарем. Дякую за увагу. Дивлюсь вдаль там, де бахкають, і кажу: <laughs> слава Україні!